Я пізнаю світ, тиждень 11, урок 98. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – Ґрунти України. На початку уроку переглянемо відеофрагмент.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаймо, що таке ґрунт. Розгорніть сторінку 38 і прочитайте відомості в карті знань. Отже, карта знань. Ґрунт. Ґрунт – верхній, пухкий, родючий шар земної кори, у якому ростуть рослини і живуть різні організми. Склад – тверді частинки гірських порід, пісок, глина, вода, повітря, гумус. Основна властивість – родючість, здатність забезпечувати рослини поживними речовинами. Гумус – перегній. Це речовина темно-коричневого або чорного кольору, визначає родючість ґрунту. Гумус утворюється з рослинних і тваринних решток. Обери правильну відповідь. Родючість ґрунту зумовлено вмістом у нього А. Гумусу, Б. Води, В. Чорнозему. Правильна відповідь – родючість ґрунту зумовлено вмістом у нього гумусу. Обвели відповідь А. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Утворення ґрунту розпочинається з руйнування гірської породи під дією води, повітря, високих і низьких температур. На уламках породи спочатку поселяються невибагливі рослини, зокрема мохи, і мікроорганізми, які перетворюють рослинні рештки на гумус. З часом уламки породи дедалі подрібнюються, а шар гумусу збільшується. У ґрунті селяться тварини, які розпушують його і теж перетворюють рештки рослин на гумус. Отже, ґрунт утворюється в результаті складної взаємодії гірських порід, води, повітря, сонячного тепла й організмів. Ґрунти на нашій планеті різноманітні, оскільки утворилися за різних умов.
Розгляньте схематичне зображення, як утворюються ґрунти. Зверніть увагу, на утворення ґрунтів потрібно тисячі років. Вивчіть навчальну одиницю. Те, що записано червоним, прочитайте тричі, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу. Перевірте, як ви зрозуміли текст. Основою формування ґрунту є А. Гірська порода, Б. Невибагливі рослини, В. Тварини. Що є основою формування ґрунту? Так, це гірська порода. Доведіть твердження. Ґрунт – результат взаємодії живої і неживої природи. Чи ви погоджуєтесь з цим? Доведіть це. Пригадайте, як утворюється ґрунт? Цей процес розпочинається з руйнування гірської породи під дією води, під дією повітря, сонця, низьких і високих температур, так?
А також в результаті відмирання рештків рослин, в результаті того, що на цих гірських породах, на цих утвореннях оселяються тварини, які розпушовують ґрунт і теж перетворюють рештки рослин на гумус. Отже, це дійсно результат взаємодії живої і неживої природи. А чи знаєте ви, які існують ґрунти? Дізнаємося більше. Прочитаємо інформаційну довідку. Існують такі ґрунти: чорноземи, дерново-подзолисті ґрунти, сірі лісові ґрунти. Існують і інші, але ось це основні. Що таке чорноземи? Чорноземи утворилися переважно під трав'янистими рівнинами в місцевостях, де достатньо тепла і випадає небагато опадів. За таких умов у ґрунті нагромаджується перегній. Чорноземи поширені в центрі, на сході та півдні України. Це найродючіші ґрунти, багаті на гумус, найкращі для землеробства. Отже, запам'ятовуємо: чорноземи в центрі, на сході та півдні України. Найродючіші, багаті на гумус. Дерново-підзолисті ґрунти сформувалися під сосновими і мішаними лісами. В умовах надмірного зволоження вода вимивала поживні речовини вглиб, тому кількість гумусу в цих ґрунтах незначна, а їх родючість низька. Поширені на півночі України. Для вирощування різноманітних культур ці ґрунти слід підживлювати спеціальними речовинами. Отже, дерново-підзолисті на півночі поширені, на півночі України. Спеціальними речовинами їх підживлюють, тому що вони небагаті.
Сірі лісові ґрунти утворилися під листяними лісами в умовах достатнього зволоження. Уміст гумусу в них невеликий, а родючість невисока. Є перехідними від дерново-підзолистих та чорноземних. Використовують для вирощування більшості сільськогосподарських рослин. Отже, запам'ятали, перехідні від дерново-підзолистих до чорноземних. Гумусу небагато, родючість невисока. Розгляньмо карту ґрунтів України. Ось на сторінці 43 у вас подана карта ґрунтів України. Подивіться на умовні позначення. Як позначають дерново-підзолисті, сірі і чорноземи. Ось багато позначок для чорноземи, дернові ось ще такі. Так, подивіться. На півдні, у центрі, на сході чорноземи бачимо, так? На півночі вгорі дерново-підзолисті. І сірі лісові ґрунти ми теж бачимо. Так, подивилися. Тепер визначте, які з них, з ґрунтів, поширені в Хмельницькій, Тернопільській, Рівненській та Житомирській областях. Хмельницька. Поглянули на Хмельницьку. Дивіться, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут сірі лісові та чорноземи, сіреньким кольором ще й чорноземи позначені, так? Далі, Житомирська. Такий колір світло, я б сказала, бежевий навіть. Дерново-підзолисті ґрунти і Рівненська область. Тут у нас і сірі лісові, і дерново-підзолисті. Побачила.
Поміркуйте, людям яких професій корисно розумітися на типах ґрунту? Так, ну, в першу чергу це агрономам, фермерам, тим, хто займається безпосередньо, вивчає ґрунти для того, щоб знати, що вирощувати, які рослини вирощувати. Також будівельникам це важливо знати, тому що важливо знати, на яких ділянках, які будівлі будувати, чи ці ґрунти не, ну, є такий, щоб вони не сувалися, щоб не осідали. Тобто ці всі властивості ґрунту теж треба знати. Подумайте, які ще професії ви пригадаєте. Хвилинка математики, вправа 5. Читай речення, напиши дріб цифрами. 3/5 від усіх ґрунтів України складають чорноземи. 3/5. Запишіть. 3/5. Ось так. І якщо вже хвилинка математики, то і нейробіка від Бубу на часі. Отже, порахуємо. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо. Наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряйте.
І останній раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Пригадаємо вивчене. Пригадайте, що таке яр? А як вітер будує дюни? Якщо забули, зверніться на сторіночку 37. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Балка – це заглибина з пологими схилами, укритими рослинністю. Дюна – пагорб, навіяний вітром. Розглянь рисунки. Вислови припущення, як вітер і вода можуть руйнувати ґрунт. Попрацюємо з інформацією. Руйнування ґрунту вітром і водою називають ерозією ґрунту. Розрізняють водну і вітрову ерозію. Тричі прочитайте самостійно і відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу. Отже, що таке ерозія ґрунту? Так, це руйнування ґрунту вітром і водою. Яка є ерозія? Водна і вітрова. Опрацюємо таблицю. Водна ерозія. У чому полягає? Дощова або тала вода змиває верхній шар ґрунту, утворюються яри. Де відбувається водна ерозія? Переважно на схилах. Сприяє оранка вздовж схилу. Вітрова ерозія – це потужний вітер видуває верхній шар ґрунту. Де відбувається? На великих ділянках, де немає перешкод вітру і відсутній рослинний покрив.
Пригадаємо, чим яр відрізняється від балки. Балка – це заглибина з пологими схилами, укритими рослинністю. Яр – круті схили, а балка – пологі схили і ще й укриті рослинністю. Покажи стрілочками шлях розвитку яру. Вправа 9. Розгляньте малюнки. Який вид ерозії ґрунту змодельовано? Змодельовано за допомогою досліду. Як ви думаєте? Якщо тут присутня вода, то це водна ерозія. І який спосіб запобігання ерозії продемонстровано? Що треба робити, щоб не вимивався верхній родючий шар землі, ґрунт? Так, треба схили засаджувати рослинами. Перевіримо, чи правильно ми зрозуміли. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом. Щоб запобігти водній ерозії, схили розорюють упоперек, яри засипають, висаджують на їхніх схилах рослини, трави, чагарники, дерева. Своїм корінням вони закріплюють ґрунт. Для запобігання вітровій ерозії на межах полів сільськогосподарських культур створюють лісосмуги, штучні лісові насадження, що зменшують швидкість вітру. Попрацюйте з текстом вправи 10 як справжні мовознавці. Виконайте вправу 11 самостійно. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Підведемо підсумки. Отже, як утворюється ґрунт? А які типи ґрунтів поширені в Україні? А що таке ерозія ґрунту? Якщо ви зуміли дати відповіді на всі ці запитання, ви добре попрацювали. А я прощаюся з вами до наступного уроку.